Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо розв'язання еліптичного інтеграла третього роду в елементарних функціях. Для кращого розуміння, як це робиться, раджу вам ознайомитися з двома відео: еліптичний інтеграл першого роду і еліптичний інтеграл другого роду, розв'язання в елементарних функціях. Почнемо. Еліптичний інтеграл третього роду позначається як p x плюс мінус n k. Реально це два різних інтеграла, які розв'язуються в елементарних функціях відповідно до загальних правил нового математичного аналізу. І виділяти їх в окремий клас інтегралів немає потреби. Ну раз уже математичний аналіз так зробив, зробимо і ми так. Розглянемо перший інтеграл. Еліптичний інтеграл третього роду, який записується таким чином. Це розширена версія. В офіційному матаналізі коефіцієнтів А і С немає. Зараз ми будемо розглядувати лише ситуацію, коли коефіцієнт А дорівнює коефіцієнту С. Це інтеграл, у якого підінтегральна функція складається з двох косинусоподібних функцій типу еліптичного інтеграла першого роду. Потрібно не путати, в математичному аналізі є таке поняття, як косинус подібна. Це косинусоподібні. Тобто, що ми маємо? Першу схему розв'язання цього інтеграла. Дивимося. Підінтегральна функція має у нас дві функції. Одиниця мінус n синус квадрат ах і корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат синус квадрат cx. Що це означає? Якщо ми приймемо, що одиниця мінус n синус квадрат ах це якийсь косинус b перше х, то це буде косинус квадрат b перше х. А корінь квадратний це буде косинус b друге х. Тобто в сумі воно там дасть косинус в третій степені bxx.
Записуємо це таким чином, що якась функція відповідає добутку функцій. Функція перша в квадраті помножена на функцію відповідає такому виразу. Розглядаючи цей інтеграл, ми бачимо, що він є аналогом і відповідником в певній мірі еліптичного інтеграла першого роду. Тому ми будемо користуватися аналогом формули першої універсальної, яким розв'язується дуже велика кількість інтегралів. Для того, щоб знайти сталий коефіцієнт bx, ми застосовуємо таку формулу. Bx дорівнює одна друга помножене на архкосинус корінь кубічний із f от x поділене на x плюс архкосинус корінь кубічний із f от x поділене на m, де m це стала величина. Відповідно до розв'язки еліптичного інтеграла першого роду, ми приймаємо m або два, або m дорівнює два дві цілих двадцять п'ять сотих помножене на косинус альфа поділене на два, де кут альфа це альфа дорівнює архсинусу k. Так як тут у нас не зрозуміло, який же буде архсинус, то ми приймаємо, що альфа дорівнює сорок п'ять. Тобто це от такі функції. Знаходячи bx, ми розв'язуємо цей інтеграл з достатньо високою точністю. А от якщо ми зараз розв'яжемо інтеграл іншим способом, по схемі два, ви побачите, наскільки багатою стає можливість розв'язання різного роду інтегралів. Приймемо це таким чином, Інтеграл від нуля до х у нас підінтегральний вираз одиниця мінус n помножене на синус квадрат ax. Приймаємо, що це косинус квадрат b перше помножене на х. А корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат помножене на синус квадрат cx, це косинус b друге х. Звідси от така розв'язка буде. Знаходимо b перше дорівнює одна друга помножене на арксинус корінь квадратний із n помножене на синус ax поділене на х плюс арксинус корінь квадратний із n помножене на синус ax поділене на m і поділене на х поділене на m. B друге дорівнює одна друга помножене на арксинус k помножене на синус cx поділене на х плюс арксинус k синус cx поділене на m, х поділене на m. І звідси bx дорівнює одна друга арккосинуса корінь кубічний із косинус квадрат b перше х помножене на косинус b друге х поділене на х плюс арккосинус корінь квадратний, корінь кубічний із косинус квадрат b перше х поділене на m помножене на косинус b друге х поділене на m. І все це ділиться на х поділене на m. Ця схема дає можливість вже розв'язувати деякі інші, здавалось би, не пов'язані з еліптичним інтегралом третього роду інтегралів, які не розв'язуються в елементарних функціях. Розглянемо третю схему розв'язання цього ж інтегралу. Ми розглядували при розв'язанні еліптичних інтегралів першого і другого роду можливість знаходження так званої точки перетину, де x r дорівнює як тут, так і тут. Для цього треба просто подивитися вам ці відео.
Як ми знаходимо і розв'язуємо цей інтеграл? Bx дорівнює арккосинус корінь кубічний із одиниці мінус n помножене на синус квадрат A X R помножене на корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат синус квадрат C X R поділене на X R. X R – це кут перетину цих кривих. При розв'язанні інтеграла першого роду ми показували формулу X R дорівнює для х градусах такій величині. Тут ми приймаємо альфа сорок п'ять градусів, тому що ми не знаємо точно, яким чином обчислювати цей параметр. Якщо X R у нас в радіанах, то тоді маємо от таку формулу. Для тих, хто вперше на каналі, зупиніть відео і запишіть цю формулу. Розглянемо знаходження еліптичного інтеграла третього роду по схемі номер три. Для того, щоб відео не було дуже задовгим. Приклад один. Розв'язати інтеграл. Інтеграл від нуля до сорока п'яти dx поділене на одиниця мінус одна третя синус квадрат х помножене на корінь квадратний із одиниця мінус одна друга синус квадрат х. По формулі Сімпсона ми знаходимо цю величину, чому дорівнює еліптичний інтеграл третього роду. Тепер перевіримо наші можливості по нашим формулам. Знайдемо значення кута X R. Підставляємо. Одержуємо X R дорівнює тридцять п'ять цілих дев'яносто три п'ятдесят сорок п'ять шістдесят три. Звідси B X дорівнює арккосинус корінь квадратний, корінь кубічний із одиниця мінус одна третя помножене на синус квадрат X R помножене на корінь квадратний із одиниця мінус одна друга синус квадрат X R поділене на X R. Одержимо от таку величину B X.
Звідси розв'язання інтеграла. В результаті одержуємо от таку величину. Порівнюємо. Перші чотири числа за комою відповідають один одному. Відносна похибка складає нуль цілих тридцять три десятитисячних відсотка. Розглянемо інший інтеграл еліптичний третього роду. Якщо в першому інтегралі тут у нас була одиниця мінус n синус квадрат ах, то тут одиниця плюс n синус квадрат ах. Як ми його будемо розв'язувати? Ну, по-перше, у нас потрібно от цю величину привести до косинуса. Яким чином це робиться? Дивимося. Одиниця поділена на одиниця плюс n синус квадрат ах. При х дорівнює нулю величина дорівнює одиниці, тобто відповідає косинусу, його характеристикам. Звідси це у нас одиниця поділена на одиниця плюс n синус квадрат ах, це косинус квадрат b перше х поділене на косинус b друге х. Звідси степені у нас скорочуються і одержуємо, що у нас повинна бути функція інтеграл від нуля до х косинус bx x dx і дорівнює одиниця поділена на bx синус bxx. Знаходимо коефіцієнт b один. B один дорівнює одна друга помножена на архкосинус корінь квадратний із одиниця поділена на одиниця плюс n синус квадрат ах плюс архкосинус корінь квадратний із одиниця поділене на одиниця плюс n синус квадрат ах поділене на m поділене на xm. B друге дорівнює одна друга помножене на архсинус k синус cx поділене на х плюс арксинус k синус cx поділене на m і поділене на xm. X поділене на m. І вже остаточно bx знаходимо дорівнює одна друга помножене на архкосинус Косинус квадрат b перше х поділене на косинус b друге х поділене на х плюс арккосинус косинус квадрат b перше х поділене на m поділене на косинус b друге х поділене на m поділене на xm. Приймаємо тут m дорівнює два. Або m дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих помножене на косинус альфа поділене на два, де альфа ми приймаємо, що дорівнює сорок п'ять градусів. Питання. Чому при розв'язанні цього інтегралу ми використовуємо першу універсальну формулу? Тому що функція одиниця поділена на одиниця плюс n синус квадрат ах не є косинусоподібною, а лише приводить до неї. Чим відрізняється косинусоподібна функція від приведеної до неї? Ну, наприклад, у нас є там різні тригонометричні вирази косинуса х на два, синуса х на два і так далі. Якщо вони підходять по своїй структурі, це косинусоподібна функція. Якщо ж ми просто не маємо подібної формули, ми ж не маємо такої одиниця поділена на одиниця плюс синус квадрат х, що це якийсь косинус. Ми не маємо такої формули. Тому це лише приводить до неї. Звідси використовується перша універсальна формула. В той же час для знаходження кута перетину, якщо ми йдемо по іншій схемі і знаходимо в першу чергу ікс ар, то ми використовуємо формулу, яку використовуємо при розв'язанні еліптичного інтеграла другого роду. Спрощено ікс ар дорівнює нуль сімдесят п'ять ікс поділене на косинус ах поділене на шість і три помножене на косинус альфа поділене на чотири і вісім десятих. Приймаємо тут теж, що альфа дорівнює сорок п'ять градусів. Звідси bx дорівнює арккосинусу одиниця поділене на одиниця плюс n синус квадрат ахр помножене на корінь квадратний із одиниця мінус k квадрат синус квадрат а ікс ар. І все це поділено на ікс ар.
Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл від нуля до тридцяти dx поділене на одиниця плюс нуль цілих дев'ять десятих синус квадрат х помножене на корінь квадратний із одиниці мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих синус квадрат х. По формулі Сімпсона ми знаходимо от таку величину. Чому дорівнює цей інтеграл? Зараз ми розв'яжемо цей інтеграл за допомогою знаходження кута ікс ар. ікс ар дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять помножене на кут тридцять градусів, поділене на косинус тридцять градусів поділене на шість і три десятих, помножене на косинус сорок п'ять градусів поділене на чотири і вісім і одержуємо кут двадцять два кома вісімдесят вісім тридцять п'ять вісімсот дванадцять. Звідси, підставляючи цю формулу ікс ар, ми одержуємо результат. Коефіцієнт bx, який залежить від того, яка межа інтегрування. В даному випадку межа інтегрування тридцять градусів. Звідси підставляємо і одержуємо результат. Відносна похибка складає всього-навсього двадцять одна десятитисячна відсотка. Таким чином, ми при розгляді цього інтегралу побачили, що є можливості дуже просто розв'язувати велику кількість інтегралів дуже просто в елементарних функціях і з достатньо високою точністю. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!